Опівніч в Україні. Час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Нова локація для запуску дронів «Камікадзе» може з'явитися на Кримському півострові. В окупованій Керчі Росія переробляє цивільний аеродром на летовище військового призначення. Про це повідомляє Радіо Свобода, посилаючись на дані з російського реєстру нерухомості та супутникові знімки. Зокрема, на світлинах, зроблених у лютому та червні дві тисячі двадцять п'ятого року, видно будівництво нових споруд, серед яких захисні та маскувальні конструкції навколо злітної смуги. За інформацією видання, ці об'єкти можуть бути призначені для розміщення техніки, пов'язаної з безпілотниками або засобами Пе Пе О. Переобладнання летовища триває й досі. А от на півночі країни, у Сумській області, де росіяни вже кілька місяців проводять активні наступальні операції, підрозділам Сил оборони вдається виштовхувати окупантів назад. Про це президент Володимир Зеленський заявив у вечірньому зверненні. Далі пряма мова.
Була сьогодні доповідь головкома Сирського. Фронт, передусім Покровський напрямок, Курська операція, прикордоння Сумщини. Наші підрозділи на Сумщині потроху відштовхують окупанта. Дякую вам. Дякую кожному нашому солдату, сержанту і офіцеру за цей результат. Кожному підрозділу.
сто шістдесят вісім боєзіткнень по всій лінії фронту. За даними Генштабу, найбільше атак окупанти завдали традиційно на Покровському напрямку – тридцять вісім ударів, двадцять вісім на Новопавлівському, двадцять разів загарбники били на Торецькому, сімнадцять на Лиманському, шість штурмів фіксують на Краматорському у напрямку Білої гори, вісім на Куп'янському в районах Піщаного та Новоплатонівки. Втрати російської армії у війні від початку повномасштабного вторгнення перевищили один мільйон у живій силі. Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, за минулу добу сили оборони знешкодили тисячу сто сорок окупантів. Щодо загальних бойових утрат ворога, то Зе Ес У знищили чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, понад десять тисяч танків, майже двадцять три тисячі бойових броньованих машин, двадцять дев'ять тисяч артсистем, тисячу сто вісімдесят чотири засоби Пе Пе О, більш як сорок тисяч Бе Пе Ел А і понад п'ятдесят одну тисячу автомобілів та автоцистерн. Як зазначили в Генштабі Зе Ес У, втрати московитів за три з половиною роки цієї війни не остаточні. А кожна воєнна авантюра росіян мала свою ціну. Північна війна забрала тридцять тисяч росіян. Похід Наполеона тисяча вісімсот дванадцятого року – двісті тисяч солдатів. Перша світова – два мільйони росіян і зруйнувала Російську імперію.
Дані Генштабу про те, що Росія втратила мільйон своїх солдатів убитими і пораненими, підтвердили у британській розвідці. Там оприлюднили відповідний звіт. Його автори припускають, близько чверті мільйона російських військових загинули чи зникли безвісти. І це найбільші втрати Росії з часів Другої світової війни. За майже півроку дві тисячі двадцять п'ятого року ворожих солдатів поменшало щонайменше на двісті тисяч. Середній показник щоденних втрат, за даними Генштабу України, тисяча двісті п'ятдесят осіб. Як наслідок, додають у британській розвідці, у російській військово-медичній системі зростають дефіцит персоналу та логістичні труднощі. Утім, кремлівська влада, попри втрати, найімовірніше продовжить тактику масованих м'ясних штурмів. Російський об'єкт В П К уразили сили оборони в Московській області. Про таке повідомив Генштаб Зе Ес У. Йдеться про завод «Резоніт». З його продукції виготовляють високотехнологічне озброєння та техніку. Результати вогневого ураження уточнюють. У російському Міноборони вже заявили, що нібито збили сорок чотири безпілотники за три години. Окрім Московської, вибухи лунали у Білгородській та Липецькій областях. Як наслідок, не працювали щонайменше два столичних аеропорти. Згодом на паузу поставили й роботу Калузького летовища. Завод «Резоніт» уразили в селищі Зубово Московської області. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о зауважили, що на базі його технопарку працюють підприємства, пов'язані з проєктуванням та модернізацією електроніки, мікросхем, систем навігації та елементів для ракетного і морського озброєння. У Кремлі публічно визнають, стратегічна авіація більше не в безпеці. Після української павутини Москва хаотично шукає нові способи убезпечити бомбардувальники, які ще залишилися. Що саме вигадали на Росії і чи допоможе це сховатися від ударів ес бе у, розповість Юрій Куций.
Після масштабної атаки українських дронів у межах спецоперації «Павутина» Росія почала масово ховати стратегічну авіацію. За даними ес бе у, тоді було знищено сорок один літак на чотирьох аеродромах, зокрема А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят. Це тридцять чотири відсотки усього стратегічного авіапарку ер еф. Загальні втрати перевищують сім мільярдів доларів. Москва змушена переглядати підходи до безпеки своїх військових летовищ. Йдеться не лише про посилення П П О чи охорони. Найцінніші бомбардувальники Ту сто шістдесят, які здатні нести ядерну зброю, Росія перекидає на віддалені бази за тисячі кілометрів від України. Два таких літаки вже перемістили на аеродром Анадир у Чукотці. Це майже на кордоні з Аляскою. Дістатися туди можна лише морем або повітрям.
Аеродром розташований на безлюдному Чукотському острові приблизно за чотириста десять миль від Аляски. Його спорудили під час холодної війни для захисту Росії від потенційних нападів США.
Не ліпша ситуація із винищувачами Міг тридцять один К, носіями ракет «Кинжал». За оцінками військових аналітиків, після удару дев'ятого червня по аеродрому Саваслейка справними залишаються близько чотирьох бортів. Це серйозна проблема для ворога, адже виробництво таких літаків припинили ще в дев'яностих. Щоб зберегти залишки, Росія перекидає їх у глибокий тил. Але такі ротації порушують логістику і значно ускладнюють оперативне застосування. Водночас у Ес Бе У наголошують, сховки не врятують, авіацію все одно знайдуть і знищать.
Ес Бе У б'є і битиме ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним. Ми працюємо над тим, щоб здивувати його новими сюрпризами, не менш болісними, ніж операція «Павутина».
Публічне визнання проблеми прозвучало із вуст кремлівського диктатора. Путін доручив створити нову інфраструктуру для зберігання та обслуговування зброї, а також баз та аеродромів. І навіть заговорив про окрему програму фінансування.
Важно заблаговременно рассчитать потребности и начать подготовку инфраструктуры для размещения новых систем вооружения, включая базы, арсеналы, аэродромы и так далее. Потому что появляются новые системы вооружения, а потом в чистом поле становятся. И э, требуют более быстрой модернизации и дополнительных на это расходов.
Утім, експерти вважають ці дії запізнілими і вимушеними. Російська стратегічна авіація й без українських ударів переживає технічну кризу, брак запчастин, зношеність техніки, кадровий голод. А тепер ще й доведеться відновлювати аеродроми, які не бачили бойових літаків ще із радянських часів. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
З російської неволі визволили групу важко поранених і тяжко хворих захисників. Як повідомив Володимир Зеленський, людей повернули в межах великого обміну полоненими за домовленостями у Стамбулі. Це військовослужбовці Зе Ес У, зокрема Де Ше Ве, військово-морських сил, повітряних сил, сил Те Ер О, безпілотних систем, а також Держприкордонслужби та Нацгвардії. Вони воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Серед звільнених є захисники Маріуполя. Вони були в полоні більш як три роки. Усі визволені оборонці – чоловіки, рядові та сержанти. Найстаршому звільненому п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять два роки. Частину звільнених сьогодні воїнів вважали зниклими безвісти.
Також вдалося визволити певну кількість людей, які вважались безвісті зниклими. Це означає, що буде отримана дуже важлива інформація стосовно інших наших полонених, і в тому числі безвісті зниклих. Вже зараз триває підготовка до наступних обмінів в складних умовах, в умовах інформаційних провокацій з боку агресора. Найближчим часом, і це завдання України, якомога швидше повернути всі категорії всіх на всіх, всіх поранених, всіх важкохворих, важкопоранених і всіх молодих захисників віком двадцять п'ять років і молодше. І якраз Україна наполягає на тому, щоб обміни відбувалися інтенсивніше і частіше.
В Євросоюзі створять посаду спеціального представника щодо питань українців на території Є С. Її обійме Ілва Йоганссон, єврокомісарка з питань внутрішніх справ з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Роль спецпредставника полягатиме в посиленні координації, представленні інтересів українців та впровадженні практичних інструментів підтримки їх у Євросоюзі. Йоганссон уже неодноразово відвідувала Україну, а у дві тисячі двадцять другому році була нагороджена орденом України за заслуги другого ступеня.
Yeah. First of all, could I ask uh, Mister Ball um, a question about the increase?
джі сім може знизити поріг цін на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель, навіть без підтримки С Ш А. Ініціативу очолюють Велика Британія та Євросоюз. Країни Є С у складі джі сім підтримують зниження порогу. Водночас позиція С Ш А та Японії залишається невизначеною. Падіння світових цін на нафту зробило поточне обмеження в шістдесят доларів майже неактуальним. Найбільший експортний сорт Росії «Уралс» торгується з дисконтом близько десяти доларів за барель. Ф'ючерси на Брент впали нижче сімдесяти доларів за барель з початку квітня. Лідери джі сім обговорять це питання на саміті п'ятнадцятого-сімнадцятого червня в Канаді. Вулкан Кілауеа прокинувся на Гаваях. Близько десятої вечора за місцевим часом розпочалося чергове виверження, звітує Геологічна служба С Ш А. І це двадцять п'ятий випадок за останні півроку. У повітря гора випорскує стовп гарячої лави заввишки понад сто метрів. Про небезпеку для місцевих жителів наразі не йдеться. Евакуації не оголошували. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.